Непереможні. Капела «Дударик» розпочинає концертний сезон. У День Незалежності України Національна хорова капела «Дударик» урочисто відкриє свій 55-й концертний сезон програмою «Непереможні». Подія відбудеться 24 серпня у Львівській національній філармонії імені Мирослава Скорика та розпочнеться о 17 годині. Цей концерт – музична розповідь про силу українського духу, його незламність і красу, що народжувалася у піснях крізь століття. У програмі звучатимуть перлини козацької, стрілецької, повстанської пісні, а також жовнірські, любовні та авторські твори. Особливим акцентом вечора стане прем'єрне виконання пісень гетьмана Івана Мазепи та Данила Дмитра Туптала. Непереможні – це не лише музика, а жива хроніка України, що тримається на хоробрості, любові та традиції. Програма охопить 5 століть національної історії в пісні, говорить автор та диригент проекту Дмитро Кацал. У концерті візьмуть участь солісти та інструменталісти, серед яких Дар'я Кудрик, Роман Липак, Тарас Різняк, Юрій Йосифович, Дем'ян Севериненко, Назар Омельчук, Олексій Чалідзе. Національне багатство української пісні звучатиме в супроводі музик Олег Ярема – гітара, Тарас Яцишин – бас, Володимир Заборовський – акордеон, Катерина Матвієв – ударні, Ярослав Босак – духовні інструменти. Чекаємо вас 24 серпня о 17 годині. Львівська національна філармонія імені Мирослава Скорика. Квитки вже у продажу.